Стараюся як керівник сьогодні е, тримати в полі зору якраз цю тезу Віктора Івановича. Людей треба цінувати при житті, от, віддавати їм шану і почесті за їхній високий професіоналізм, от, за їхню порядність в дружбі, от, за їхню е, цілеспрямованість досягнення тієї чи іншої мети.
Йому це вдалося. Лише позитивними спогадами зі знімальною групою фільму ділилися його друзі, колеги, вихованці та просто знайомі. Кажуть, усе життя він множив талант на працьовитість та наполегливість і так завойовував авторитет. З ім'ям Віктора Івановича Завадського пов'язують цілу епоху розвитку галузі фізичного виховання. Він мав чимало амбітних планів і успішно їх реалізовував.
Він підняв на високий рівень факультет Луцького педагогічного інституту, факультет фізичного виховання. Він сприяв підвищенню наукового потенціалу, значна кількість людей там захистили кандидатські дисертації, сам він став доктором наук. Здавалося, що ця, ну, сама по собі, як фізкультурник, ця людина була фізично здорова, але фізичні можливості мають певні межі. А мені здавалося, що в нього немає меж. І, очевидно, це і призвело до того, що він, будемо казати, так і згорів на роботі.
Він був доктором біологічних наук, професором, членом-кореспондентом Академії наук технічного прогресу, і жодна з цих високих відзнак не зіпсувала його характеру. Він переймався чужими проблемами, допомагав усім, хто цього потребував. Одним словом, це була людина з чистою совістю.
Я особливо вдячний Віктору Івановичу за те, що він відіграв ключову роль в тому, що я переїхав в Київ і став і заступником голови Держкомспорту України, заступником міністра України у справах сім'ї, молоді і спорту. І зараз працює першим проректором Національного університету фізичного виховання і спорту, тому що, власне, його ідея проведення конференції в Рівному дала можливість проявити себе.
За словами автора, з легкої руки Віктора Івановича в Україні з'явився перший підручник для підготовки фахівців з фізичної реабілітації. Такої літератури потребували усі галузеві вузи, оскільки спеціальність нова і навіть пройшло шість випусків.
Книга була визнана переможцем конкурсу «Краща книга року з фізичного виховання і спорту», що проводиться Міністерством України в справах сім'ї, молоді і спорту. До речі, от вона тут у мене в руках.
Це третє видання. Два попередні, от, тиражом три тисячі екземплярів, перший і другий, і зараз третій, розходились буквально за один-два роки. Це підкреслюється стратегічність виданої книги завдяки Віктору Івановичу.
У книзі йдеться про те, як за допомогою реабілітації наблизити фізичне видужання людини, якщо клінічне вже наступило. Такі дружні поради Завадського неодноразово були доленосними.
Те, що я став доктором, я думаю, що це завдяки Віктору Івановичу. Бо я, він і мене запалив. Навколо нього виросли ще два доктори. Це Куц Олександр Сергійович, який сьогодні працює у Вінниці, і я. Ну, навіть так трапилося, що я швидше став, як він. Але все одно це завдяки йому.
Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село.
Ось тут починається мала батьківщина Віктора Івановича Завадського. У селі Погиньки на Волині у повоєнному сорок шостому році у селянській родині народився другий син. На цій землі будуть перехрещуватися усі його життєві дороги. З цим краєм будуть пов'язані найкращі спогади дитинства та роки навчання у школі.
Життєрадісний був, веселий, такий, як то кажуть, ми по-нашому, капітальний хлопець. Спортом дуже він любив спорт, ну, в основному біг любив, біг, бігати на довгі дистанції.
Рідне село і хлібом, і цвітом.
Толковий, хороший хлопець був. Він такий завжди скромний, врівноважений. Він ніколи поганого слова від нього не було чути. Завжди він виручав.
Однокласники пригадують, що Віктор Іванович, чи як тоді вони його називали Вітя, був скромний, доброзичливий і врівноважений. Мабуть, тому й прізвиська у нього ніколи не було. Захоплювався гуманітарними науками та на заняття спортом часу не жалів. На шкільному стадіоні любив грати у футбол та бігати. У спортзалі виконував комплекс силових вправ. Нині це приміщення набуло сучасного вигляду. Тут з'явилися нові тренажери, створені умови для оздоровлення юних та наслідування ними прикладу земляка. У школі діє музей. Тут зібрані матеріали про життя Завадського та його наукову діяльність. Дбають, щоб пам'ять про відомого односельчанина не була втрачена. Хоча це й неможливо, бо живуть у селі його учні.
Я був студентом факультету, який, на якому деканом був Віктор Іванович Завадський. Ця людина, на наш погляд студентський, можливо, була жорсткою, можливо, і жорсткою. Але зараз, за сплином часу, коли вже за моєю спиною двадцять років педагогічної праці, коли я зараз працюю селищним головою, Думки змінилися, він дійсно займав правильну життєву позицію, правильну позицію відносно студентів, відносно його вихованців. Він заряджав своєю енергією, він підтримував дисципліну на належному рівні.
Після школи Віктор Іванович їде до Львова. Успішно складає іспити до Державного інституту фізичної культури і стає студентом. За роки навчання у вузі він виконав норму кандидата у майстри спорту з бігу на дистанції півтори тисячі метрів. На заняттях був активним, вмів відстояти власну думку, цінував дружні відносини.
Стрибаючи з жердиною, при приземленні підвернув гомілково, гомілковий суглоб і не міг добратися додому, так він мене на руках ніс до самого дому, це приблизно біля кілометра, і відніс мене і здав моїй жінці.
Нині у виші пам'ятають випускника Завадського. Викладачі охоче діляться спогадами про нього, пишаються тим, що знання, які він здобув, виявилися міцними і ґрунтовними. А за велінням долі, чи то за збігом обставин, його ім'я назавжди вписане в історію університету.
Коли вуз у Львові відзначав ювілей п'ятдесятиріччя від дня заснування, мені здається, п'ятдесят, п'ятдесят років тоді вуз святкував, тодішній ректор Мирослав Степанович Герцик попросив мене, оскільки я викладала історію спорту і багато долучалася до сценарію святкування цього вузу, попросив, пошукай в архіві, може якісь є цікаві моменти. І мені справді в архіві вдалося знайти справді такий цікавий факт. Коли Львівський державний інститут фізичної культури відзначав двадцятиріччя від дня заснування, тобто це було в сорок шостому році утворений вуз, значить двадцять років в шістдесят шостому році, знайшли формально студента, який в той день відзначав своє двадцятиріччя. Таким студентом виявився Віктор Іванович Завадський.
Почесний ректор Львівського державного університету фізичної культури Мирослав Герцик із випускником вишу Завадським познайомився через декілька років. На той час Віктор Іванович був уже відомим науковцем, тому це знайомство відразу почало носити діловий характер.
Ми вирішували з ними питання такі, що, так би мовити, легко вирішуються, і такі, що з трудом, деколи зі скрипом, і знали, як один одному допомогти, чи поступитися десь, можливо, якимись варіантами. І тому у нас виходило.
Наступні три десятиліття Віктор Іванович Завадський жив життям Луцького педагогічного, а згодом Волинського державного університету імені Лесі Українки. Був викладачем, завідувачем кафедри, деканом, проректором з навчальної роботи, першим проректором. Тут він реалізував чимало новаторських ідей, запровадив дворазове чотирьохгодинне фізичне виховання, на сміттєзвалищі збудував стадіон, подбав про матеріальну базу вишу, відкрив нові спеціальності. На Волині повною мірою розкрився його талант організатора.
Уявіть собі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Луцьку відкрилася спеціалізована вчена рада по захисту дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата наук з фізичного виховання і спорту. Це зараз, кажеться, така, ну, середня подія. В той час в Україні, всій Україні була лише одна спеціалізована вчена рада такого, такого спрямування у Київському національному університеті, Київському національному університеті фізичного виховання і спорту.
Він подолав своєрідну монополію столиці на підготовку наукових кадрів. Багатьом молодим науковцям став хресним батьком у професії, здобув повагу досвідчених колег.
Віктора Івановича я вважаю, як би своїм сказати, хресним батьком, який дав мені путівку у життя.
Тут, на Волині, Віктор Іванович знайшов своє подружнє щастя. У сім'ї з'явилися діти. Дружина Лідія Архіпівна стала не лише колегою, а й добрим надійним товаришем. Раділа маленьким перемогам чоловіка та підтримувала у невдачах.
В Луцьку вже ректор, коли працювала спеціалізована вчена рада, треба було перереєструвати, а ректор не захотів. І оскільки Віктор Іванович все-таки тиснув, то і Віктор Іванович вже перестав бути потрібний в цьому навчальному закладі. От трагедія в чому, що такі люди часто наражають себе на неприємності, а він не здавався, він йшов вперед, і він досягав, а якщо ні, то він залишав це і знаходив місце, де можна реалізувати в повній мірі свій потенціал.
Рівненський міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука потребував енергійної, ерудованої, розумної людини. Окрім того, хорошого менеджера. Віктора Івановича Завадського запросили на роботу.
Він був родоначальником нового факультету, тоді ще Рівненський економіко-гуманітарний інститут, це факультету здоров'я, фізичної культури і спорту. Він, по суті, його створював, він його розвивав, він його лелеяв. От. І великою мрією Віктора Івановича було перетворення факультету в Інститут здоров'я, фізичної культури і спорту.
Цей факультет він створив, що е, на перших порах я не сильно вірив в цей успіх, тому що Рівенщина вже була Рівенщині можливість організувати факультет фізичного виховання, але, на жаль, при тій, е, значить, виконавській владі вони не зуміли цього зробити.
За ініціативи Завадського у приватному вузі щороку безкоштовно почали навчати десять студентів-спортсменів, які захищають честь області на міжнародному та всеукраїнському рівнях. Такими ж пільгами користувалися і параспортсмени.
У нас створена і діє наукова лабораторія щодо вивчення стану людей з особливими потребами до залучення занять фізичною культурою і спортом. І, напевно, той поштовх від Віктора Івановича і дав тому, що сьогодні наш центр на протязі останніх п'яти років признаний кращий центр в Україні по третій групі областей.
У галузі фізичного виховання та спорту Віктор Іванович був і назавжди залишається відомим вченим. Його цитують, його приклад наслідують колеги. Приміром, він першим почав проводити всеукраїнські конференції. Його зусиллями у Рівному запрацювала вчена рада. Завдяки йому басейн «Авангард» передали у приватну власність університету.
На перший погляд, це також ідея була утопічна, але монотонно, крок за кроком, з такою настирливістю, яка дуже характеризувала Віктора Івановича, ми цю ідею спільно з ним і за активної підтримки Анатолія Степановича Дем'янчука реалізували. І гадаю, що сьогодні цей басейн є окрасою всього міста Рівного.
Відкритий, життєрадісний, енергійний, веселий, запальний, а іноді різкий і наполегливий. Таким Віктора Івановича запам'ятали друзі. Його поважали на роботі та любили відпочивати у його товаристві.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями у груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.
Для Завадського було характерно. От він сьогодні висварить так, що людині нема куди діватися. А завтра приїжджаєш на вокзал, дивишся, Боже, Завадський зустрічає тебе на вокзалі. В цьому весь Завадський.
Віктор Іванович був справжнім патріотом, патріотом своєї справи, своєї батьківщини. Любив співати українські пісні та дбав про розвиток національного спорту. А в родині був турботливим батьком, готовим завжди підставити дружнє плече.
Батько був таким власною людиною, але Е, В сім'ї він був добрий е, по відношенню до, до мене, до сестри, до мами. М, Ну, хоча якби був і власний, він зате, ну, разом був з тим справедливий.
Пов'язати життя зі спортом таку мрію у родині Завадських плекає наймолодша Катруся, онука Віктора Івановича. Дівчинка з п'яти років займається тенісом і показує непогані результати. П'яте загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи з тенісу.
Ми з татом йшли там в парку, і я побачила, як грають в теніс, і теж захотіла, так і стала грати в теніс.
Віктор Іванович Завадський був щасливою людиною. Дитяче захоплення спортом перетворив у сенс свого життя. Творив добро і був від цього задоволений. Тому нині його не забули, його пам'ятають, його люблять і вшановують пам'ять про нього.